О 10-й годині ранку розпочав літургію заступник єпископа Закарпатської реформатської церкви Янош Гейдар. Разом з прихожанами заспівали 45-й гімн «Україні на Сході». Тривала літургія близько 2 годин. Наприкінці прихожани прийняли причастя. Далі пастор Янош Гейдар виголосив святкову промову і пояснив значення Різдва для людей.
Без Різдва немає надії у нашому християнському баченні. Різдво – це подарунок, бо Бог виконав свої обітниці. Якщо Він це виконав і народився, значить Він виконає всі інші. Він став людиною, значить бути людиною – це велика привілегія. І якщо він своїм людським тілом сидить во славі, значить у християнському баченні ми будемо мати цю привілегію і будемо з ним. Тому це значення того, що добро перемагає зло, воно буде понищене, і Ісус Христос, котрий викупив, Він спонукає нас до цієї надії.
Святкування Різдва у вірян Реформатської церкви Закарпаття не відрізняється від традицій інших церков, каже Янош Гейдар.
У нас піст трошки інший, духовний піст перед Різдвом у час Адвенту. Різдво ми святкуємо, як кажуть, є святий вечір і ще 2 дні. У Трансильванії ще 3 дні святкують традиційно. Якось у нас у місті це трошки вже не настільки дотримується. Звичайно, співають гімни, колядки, зачитують тексти з Біблії, вітають один одного з цим святом. Це дуже важливо, бо, як кажуть, нам потрібно нагадувати те, що ми не самі, що ми маємо рідних і близьких.
Ужгородець Роберт Голованенко прийшов на різдвяну літургію з родиною.
Різдво – це для мене саме головне свято у році християнському, тому що у нас Бог воплотився в маленькому дитяткові Ісусі. І це час для навернення і для того, щоб ще більше навернутися до Бога і дякувати Йому за Його любов, і перебувати в Його любові, і запустити Його в своє серце, і своє серце присвятити Йому.
Ужгородка Ібола Чупік прийшла до Закарпатської реформатської церкви на другу літургію, яку служать угорською мовою.
Рождество в первую очередь это рождение. Рождество в первую очередь это рождение Христа. И мы это празднуем, и праздник любви, взаимопонимания, чтобы все жили мирно, дружно, чтобы всегда было все всем хорошо.
Пастор Янош Гейдар каже, прихожани Закарпатської реформатської церкви святкують Різдво 3 дні – 24, 25 та 26 грудня. У ці дні служать дві літургії українською та угорською мовами. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.